Всім, народ, привіт! Так, знаходжусь на полі із соєю. Ось такий вона вигляд має. Місцями є доволі велика, місцями менша. Показую поле після підживки. Підживляв я тут, кажу, норми на 60 соток, на 200 літрів води в мене вилив такий. 1 кг сульфату магнію, 4 кг карбаміду, десь 1,2 кг фолікер сипучий 18, 18, 18. Давав 250 грам типу флутрифолу, але типу там на гектар, але я давав десь в районі 180, мені так вийшло. Таку фунгіцидний обробіток, тому що були листки трошки пошкоджені, і вона була трошки жахнута після гербіциду, ніби відійшла. Багато спостерігав, що листки були, мали опік, але після цього підживлення бачу, що за листками, ну, листки зробилися доволі зелені. Не спостерігається. А, ось. Ось, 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 ось. Ось. Були ось такі листочки доволі багато на полі. Зараз спостерігається, що нема такого прояву. Поле доволі вирівнялось. Зараз вона мені в межах, ну, от така до колін. Можете спостерігати. Ось так. Є гілкування. От, бачите, вже навіть боби є. Стручки зав'язалися. Вона ось такий стан має, розгілкувалася, цвіте. Так, зараз я вам покажу. Ви бачите, тут листочок теж такий трішки. Так. Бачите, зав'язі боби є. Зав'язується. Ну, вона тут така. Так, присутні також тут бульбочкові бактерії. Виривав, є рожевий стан. Значить, активні. Ну, якось так. Поле почистив, лободи зверху не спостерігається. Будемо далі дивитися.